Піднявся вгору, походив, спустився, там є річка, трошки відпочив і нічого. А тепер вон йду вниз вже до машини і сигнал. Дивіться, що є. Кільце. Але шкода, що без камню. Бронза, бачу. Є якісь збоку візерунки. Період не знаю, не скажу. Шкода, що нема камню. Я думаю, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття десь. Не дуже воно стареньке. Так, що в мене не фокус. О, фокус є. Погода. Панорама, дивіться.